Жодна конфесія не є істиною. Деномінація не може бути істиною. Якби одна конфесія була істиною, то все, чого навчають у цій конфесії, було б істинним. Але ми знаємо, що це неможливо, тому що людина помиляється. Деномінація завжди буде тим, чим вона є, ярликом, під яким збираються люди. Хоча деякі з цих людей можуть бути справжніми наверненими християнами, інші – ні. Це означає, що деномінація не може бути істинною церквою, тому що істинна церква складається із істинних навернених християн. Вона невидима і духовна. Хтось скаже, що влада має звідкись прийти. Влада не залежить від людини та її організаторських здібностей. Владу не можна вкрасти чи передати у спадок. Бог робить людей тими, ким вони є, і справжній авторитет підтверджується всемогутнім Богом через силу Духа, який живе в його народі. Авторитет ранньої церкви апостолів полягав не в тому, що ці люди сіли, створили деномінацію, визначилися з організаційними позиціями і зайняли певні посади. Авторитетно її робило те, що вони були керовані Святим Духом і уповноважені Богом пророкувати, творити чудеса, визволяти людей з неволі гріха і навертати серця до Господа. Ми не повинні обманюватися, брати. Якщо людина не є народженим згори християнином, вона не є частиною істинної церкви, незалежно від того, під яким ярликом чи деномінацією вона збирається. Ось чому говорити комусь, що католицька деномінація, православна деномінація чи євангельська деномінація є істинною церквою, це оманливо, неправильно і неправдиво. Чому? Тому що вони відхиляються від істини, що істинна церква невидима і духовна. Це вводить людей в оману, не даючи їм зрозуміти, що для того, щоб бути частиною істинної церкви, вони повинні зустріти Воскреслого Господа Ісуса і народитися згори від Духа Божого, Святого Духа. Істина не підвладна владі людини та її організації. Жодна створена людиною організація не має монополії на істину. Істина одна – це Ісус. Кожна людина повинна зустрітися з цією істиною, якщо вона хоче спастися від гріха і вічної загибелі. Ісус сказав: «Я є істина». Якщо ми хочемо мати істину, ми повинні мати Ісуса, Його Святого Духа в нас, керуючого нами щодня. Поза Ісусом ми не можемо робити абсолютно нічого.
Остерігайся церковності, у лапках, яка обманює людей від істини, яка заключається в тому, щоб мати Христа. Якщо людина не народиться згори, вона не зможе ні побачити царство, ні увійти до нього.